Презентація мідного пароводяного котла на сто п'ятдесят літрів від компанії «Акваградус» з утепленням. У технології виготовлення якісного домашнього напою дуже сильно впливає мідь при затиранні чи при першій перегонці. Тому ми виконали пароводяний котел, в котрому внутрішня ємність є повністю мідна. Завдяки властивостям міді ми отримаємо більшу якість напою, ніж на нержавіючому. Наприклад, спиртсирець, вигнаний на мідному обладнанні, або спиртсирець, вигнаний на нержавіючому обладнанні, це два різних спиртосирцю, і, а якість спиртосирцю дуже впливає на якість самого продукту після другої перегонки. Котел повністю виконан з харчової нержавіючої сталі триста чотири, це верхня частина, кришка та люк, пароводяна сорочка, наружна частина. Мідна частина – це повністю внутрішня ємність від конуса до верхньої кришки і виконана з харчової міді марки М один. А саме таке поєднання якісної міді та якісної нержавіючої сталі дає максимальну якість самого вироба, а також якість напою на виході. Цей котел виконано на базі нержавіючого П В К сто п'ятдесят літрів, але додано декілька додаткових портів для зручності керування П В К. Є додатковий порт на верхньої частини, а також додаткові порти на внутрішню ємність самого пароводяного котла. Як вже я говорив, ми маємо конусне дно. Також ми маємо фальшдно. Фальшдно виконано з харчової нержавіючої сталі триста чотири. Воно з'ємне. Завдяки фальшдну ми можемо на цьому пароводяному котлі робити пиво, тобто проводити повне затирання, фільтрацію через фальшдно та використовуючи додаткову ємність, куди ми зливаємо наше пиво, ми можемо варити пиво або зробити браги солодові по білій схемі. Далі зручний люк, він знаходиться на рівні з фальшдном. Цей люк для зручної вигрузки дробини після затирання. Сусло, наприклад, перелили в додаткову ємність, відкриваємо люк, вигрібаємо всю дробину, промиваємо, убираємо фальшдно, промиваємо П В К, вертаємо сусло і тут варимо наше майбутнє пиво. Для загрузки сировини зручний верхній люк, який є герметичним. В якості нагріва можна використати електротени потужності від шести до дванадцяти кіловат. В задній частині пароводяного котла встановлені три клампа для встановлення тенів. Оптимальна потужність дев'ять кіловат, три фази. В нижній частині пароводяного котла є кран-метелик для зливу отработаної сировини. В верхній частині встановлена потужна електрична мішалка, Вона на триста вісімдесят вольт. Зараз мішалка працює на середніх обертах, можна зробити більше або менше. Присутня група безпеки – це клапан збросу тиску, а також він є обратним клапаном, а також манометри, за допомогою якого ми візуально контролюємо наш тиск. Робочий тиск пароводяної рубашки десь нуль чотири нуль п'ять атмосфер. Для роботи з сорочкою є всі необхідні порти, а саме для зливу, для заливу, охолодження, для контролю рівня і так далі. На верхній частині пароводяного котла на кришці є смотрове вікно, а також виходи на два дюйми та на чотири. чотири використовується для дистиляції, два використовується, наприклад, для сіпмойки або е, другого якогось обладнання. Присутність сорочки утеплення додає, значно додає економії е, по електроенергії, а також вашому часу. І особливо це актуально на мідному обладнанні. Цей мідний пароводяний котел можна використовувати як самостійну одиницю для виготовлення будь-яких напоїв, пива і так далі, або в якості одиниці варочного порядку, додатковий пароводяний котел або фільтрувальний чан, і у вас двопосудний варочний порядок. Також ми можемо встановити на дане П В К обв'язку з електромотором для фільтрування, переливання і так далі. Додатково пароводяний котел може комплектуватися автоматикою для контролю всіх процесів при затиранні, при пивоварінні, а також в ньому є частотний регулятор для електродвигуна. Мідний пароводяний котел на сто п'ятдесят літрів від компанії «Акваградус» – це ідеальне рішення для професіоналів, для професійних винокурів.